Вітаю на каналі сервісу виїзної діагностики автомобілів перед купівлею в Західній Україні Car Detection. Окрім автопідбору та діагностики, останнім часом користується популярністю нова послуга – продаж під ключ. Розпочнемо з загадки. Чи можна купити п'ятирічне авто з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, проїхати за три роки п'ятдесят тисяч і продати за ті самі гроші? Відповідь – так, можна, і навіть за більші, якщо це добре збережена Octavia A сім без Д Т П та з оригінальним пробігом.
Ця A сім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску була підібрана нашому клієнту в дві тисячі двадцятому році відразу після пригону її з Італії на пробізі сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Вся в рідній фарбі за виключенням передутого від сколів капоту. Всі вікна та фари теж ще оригінальні. Обійшлася вона тоді десять тисяч сімсот доларів. За три роки наїздив на ній п'ятдесят тисяч кілометрів і тепер скористався нашою послугою продаж під ключ. І ми її продали за одинадцять тисяч доларів, придбав перший же клієнт за три години після публікації оголошення.
Спитаєте, як таке можливе? І тут є кілька об'єктивних факторів. По-перше, початково автомобіль був куплений в доброму стані, з адекватним пробігом і за гарну ціну. По-друге, клієнт акуратно використовував автомобіль і крім цифрів на одометрі та кількох нових сколів, в машині більше нічого не помінялося. По-третє, в порівнянні з двадцятим роком, в двадцять третьому мито конкретно зросло. Ну і, мабуть, основне, дуже в нас люблять Шкоду Октавію, і зараз поясню, за що і чому.
Шкода Октавія – представник найпрактичнішого гольф-класу. Тут оптимальні габарити машини та об'єм салону. Все просто, продумано та практично.
Матеріали салону тут якісні, приємні на дотик і дуже зносостійкі. Машині зараз двісті двадцять шість тисяч кілометрів пробіг, а кермо, ручки, педалі – все практично без слідів експлуатації. Єдине місце, до якого я можу мати претензії, це хром ручки переключання передач. Він відклеївся і неприємно ріже пальці. Все решта тут дуже добре.
По ергономіці тут все, як завжди, увага, інтуїтивно і на своїх місцях. Єдиний момент – це місце для телефона. Мій смартфон діагоналю шість дюймів сюди не поміщається. На задньому ряді сидінь тут просто купа місця. Що для ніг, що над головою. Є ось такий величезний, широчезний підлокітник, який має три місця для горняток. Тут дуже комфортно їхати. Ногу на ногу, звичайно, не закинемо, але місця тут предостатньо. Є окремо виведені дефлектори обдуву. І ніяк вони не можуть розпрощатися з цим величезним тунелем на підлозі другого ряду сидінь.
Комплектація тут плюс-мінус середня. Двозонний клімат-контроль, круїз, бардачок з охолодженням, навігація, досить великий функціональний дисплей, задній парктронік. Нема карплею, датчиків світла до дощу і навіть підігріву передніх крісел. Така особливість авто з теплої Італії.
Багажник тут просто мега великий та зручний. Є ось такі ніші, гачки, а під підлогою повнорозмірна запаска. Все як нас люблять. Під капотом найпопулярнішими у нас є два дизельні двигуни. Це один і шість на сто десять кінських сил, який комплектувався або з механікою, або з сухим D S G на сім передач. Другий варіант – це дволітровий дизель на сто сорок кінських сил, який йшов з механікою або з мокрим, більш надійним D S G на шість передач. У нас тут один і шість на автоматі. Люблю ваги за те, що вони їдуть. Навіть ось цей невеличкий один і шість дизель їде досить жваво.
Суха D S G на сім передач перемикає моментально і практично невідчутно.
Багато хто боїться цієї коробки, бо до чотирнадцятого року вона дійсно мала проблеми з мехатроніком та зчепленнями. Тут вже основне пофіксили, і вона при належній експлуатації ходить до двохсот п'ятдесяти тисяч без заміни дисків. Я завжди клієнтам пояснюю, зчеплення раз на двісті чи двісті п'ятдесят тисяч поміняти – це не є аж така велика біда. Так, потрібно викласти плюс-мінус тисячу доларів, але потім знову катаєшся і кайфуєш. Так, мокра D Q двісті п'ятдесят надійніша і часто виходжує без ремонту до триста п'ятдесят тисяч кілометрів, але вона перемикає не так класно і заміна оливи там обходиться значно дорожче. Мінусом двигуна один і шість є паливна система Delphi, яка погано ремонтується і форсунки суттєво дорожчі, ніж Siemens чи Bosch. Також часто з-під сальників форсунок підтікає олива, заміна їх вартує близько сто п'ятдесят доларів.
Підвіска тут дуже збалансована, вона є достатньо комфортна і непогано керується. То така собі золота середина. Ну, їхати на ній дуже приємно і комфортно. Висновок. Вибираєте популярну модель в гарному стані, з адекватним рідним пробігом, акуратно їздите і добре продаєте. А Octavia дійсно гарний та ліквідний варіант. З французами, італійцями чи фордами такий фокус, думаю, не проканав би. Дякую, що дивитеся нас, користуєтеся послугами автопідбору та продажу автомобілів. Ми любимо машини та нашу роботу. До зустрічі!